Пише мені вчора людина, ну, там після 10 години, чомусь рибаки у нас можуть дозволити собі це робити. В 11, 12, хтось 2 години ночі написати і ще поставити знаки оклику, питання, щоб їм відповіли. І чомусь не відповідають. Да? Ну, напевно, блін, ще якісь є домашні справи, а може бути, там люди відпочивають. Але це точно не про наших рибаків, але питання тут не в тому. Ну, людина скидає мені фото. Фото поломаної вудлища. От. Мені треба коліно. Я йому пишу, це не наше вудлище, звертайтеся там, де його придбали. Людина каже, ну, пише, що вам впадло продати мені коліно? Ну, я пишу, що від наших вудлищ коліна не підійдуть до вашого вудлища. Компанія, яка вам продала, вони мають в наявності, в них має бути, да, якщо нормальна компанія, в них має бути додаткові коліна до своїх вудлищ. Ну, как би людина не розуміє цього, пише мені, я тоді не буду нічого у вас купляти більше. Ну, блядь, ну не купляйте. Ну, я нормально вроде бы объяснил все. Коліна не підходять. Да? В них своє вудлище, в нас своє вудлище. Ми до своїх вудлищ возимо коліна. Можу вам тільки одне запропонувати. Другий раз купіть ще раз там, ще раз зламайте і ще купіть ще раз там. Я думаю, тоді, може, життя вас навчить. Гарної днини, па.